Бобі, я прошу, не роби цього. Що саме?
Don't do what? I'm just going home.
Я просто їду додому. Не повертайся туди. Він вдарив тебе. Я не хочу про це говорити.
Неприємності з чоловіком.
No, officer.
Ні, офіцере.
Я шериф. Не офіцер.
До побачення, дивак.
Goodbye, weirdo. Oh, hey, officer.
Все гаразд, офіцере.
Everything all right?
Вимкніть двигун.
Меєм.
Ma'am, you okay?
Все гаразд.
I think this cop is extorting me.
Я думаю, що цей коп мене переслідує.
Вітаю, ви познайомилися з шановним шерифом Біллом Стіном.
Seems you met the Honorable Sheriff Bill.
So he is a real cop.
Тобто, він справжній поліцейський.
Остання дівчина, яку я бачив у банкоматі, казала, що їй це потрібно, щоб розрахуватися з шерифом.
Last girl I seen needing the ATM said she needed it to pay the sheriff.
Знаєте, як кажуть, хочете побачити справжнє обличчя людини, дайте йому значок і трохи влади.
You know what they say, want to see a man's true colors, give him a badge and a little bit of power.
Реде, у мене проблеми.
Як далеко ти готова зайти? Ти сама влізла в цю халепу. Тепер сама і вибирайся.
Чому ти це робиш?